Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі шестикласники! Дякую, що знову завітали на мій канал. Ваші коментарі свідчать, що, переглядаючи мої відеоуроки, ви ще краще розумієте матеріал і для когось біологія уже стала улюбленим предметом. Мені насправді дуже приємно. Тому продовжуємо опановувати біологію рослин. І сьогодні пропоную вам дослідити будову зелених нитчастих водоростей. Прошу розгорнути зошит і записати тему. Лабораторне дослідження будови зелених нитчастих водоростей. Мета: розглянути будову талому та клітини зелених нитчастих водоростей, спірогіри та улотриксу. Обладнання та матеріали: мікроскоп, мікропрепарати, живі об'єкти. Хід роботи. Розгляньмо зовнішній вигляд багатоклітинної водорості улотрикса. Улотрикс дуже поширений у річках, живе, прикріплюючись до підводних предметів, утворюючи яскраво-зелені обростання. Баговиння улотрикса складається з нерозгалужених ниток різної довжини, які на початку росту прикріплюються до субстрату безбарвною видовженою клітиною ризоїдом. Клітини ниток циліндричні або бочкоподібні, короткі. Кожна клітина має ядро, пристінний хлоропласт у вигляді неповного кільця і один або кілька піреноїдів, а центр клітини зайнятий вакуолею з клітинним соком. Далі розглянемо під мікроскопом препарат спірогіри. Види роду спірогіра поширені у прісноводних та солонуватих басейнах, зокрема у стоячих водоймах чи із повільною течією. Вони можуть вільно плавати, утворюючи яскраво-зелене смарагдових відтінків жабуриння. Воно слизьке на дотик, або вони можуть прикріплюватись ризоїдами до субстрату. Нитки не розгалужені, поодинокі або у скупченнях від кількох міліметрів до 10 метрів. Клітини короткі або видовжені, циліндричні, з поперечними перегородками. Клітинна оболонка целюлозна, вкрита зовні шаром слизу. Кожна клітина містить від одного до декількох пристінних стрічкоподібних спіральних хлоропластів з численними піреноїдами. Піреноїди мають крохмальну обгортку, добре помітні. У центрі клітини розташована велика вакуоля. Ядро одне, велике, з добре помітним ядерцем, знаходиться у центрі вакуолі у цитоплазматичному мішечку, від якого до периферії променями відходять цитоплазматичні тяжі. Далі, на основі дослідження, прошу заповнити порівняльну таблицю.
В кінці роботи напишіть висновки. Дайте відповідь на запитання, чому водорості вважаються найпростішими рослинними організмами? Ви сьогодні гарно попрацювали, тож бажаю вам міцних знань, високих оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую за перегляд і до нових відеоуроків!